Отримав травми внаслідок бійки та помер від набряку головного мозку. Судмедексперти зробили розтин тіла 14-річного хлопця, якого у п'ятницю знайшли мертвим біля технічного приміщення однієї із шкіл Чернігова. Про це Суспільному повідомила заступниця керівника Чернігівської окружної прокуратури Анастасія Грець. Проводять розслідування за статтею «Умисне вбивство». Як повідомили в прес-службі міської ради, загиблий підопічний Чернігівського навчально-реабілітаційного центру номер 2.
Наразі проводяться першочергові слідчі дії, допитуються свідки, очевидці події та проводяться відповідні судово-медичні експертизи. Під час огляду місця події, а саме щодо особи померлого, ніяких фактів того, що особа була під вживанням якихось наркотичних або алкогольних речовин, не встановлено наразі.
За словами Анастасії Грець, є інформація про причетність до бійки неповнолітнього хлопця. Підозру поки що нікому не оголошували. Триває розслідування.